Онлайн школа програмування stemvar.com.ua. Допомога з математики. Сьогодні з вами в цьому відео ми розглянемо наступне завдання. Класична задача на визначення часу, через який зустрінуться два автомобіля, які рухаються один до одного. Умова задачі наступна. Машина 1 та машина 2 почали рух одна до одної. Машина 1 рухається зі швидкістю 35 км на годину, а машина 2 зі швидкістю 45 км на годину. Початкова відстань між машинами становить 200 км. За скільки часу вони зустрінуться? У нас є один автомобіль та інший автомобіль, і вони рухаються один до одного. Нам необхідно визначити, через який час вони зустрінуться на дорозі. І так, давайте розглянемо, як вирішити цю задачу. Для розрахунку часу, через який автомобілі зустрінуться, можна використати наступну формулу. Т дорівнює D поділити на V1 додати V2. Де Т – це час, через який автомобілі зустрінуться. Це значення нам необхідно знайти. D – це відстань між автомобілями. Вона складає 200 км на початок руху. V1 – це швидкість першого автомобіля. Вона складає 35 км на годину. V2 – це швидкість другого автомобіля. Вона складає 45 км на годину. Підставляючи значення формулу, ми отримаємо Т дорівнює 200 км поділити на 35 км на годину, додати 45 км на годину. Тобто 200 поділити на 80. І відповідь у нас буде складати 2,5 години. Витратять автомобілі на те, щоб, рухаючись один до одного зі швидкістю 35 км та 45 км та відстанню початковою 200 км зустрітися на дорозі. Ось така проста задача. Приклад, будете знати, як її вирішувати.
Цікаво знати, ця формула є одною з основних рівнянь кінематики, яка дозволяє зв'язати відстань, швидкість та час в русі тіл. І цю формулу ми з вами і використали для того, щоб вирішити цю задачу. Для тих, хто бажає знати більше, кінематика від грецького ківас – рухатись. У фізиці, математиці це розділ механіки, що вивчає способи опису рух матеріальних тіл без урахування їхньої маси, сил, які діють на них і причин виникнення руху. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки.